Дев'ятий клас. Біологія. Тема: еволюція. Походження та історичний розвиток життя. У своєму творі «Гайдамаки» Тарас Григорович Шевченко писав: «Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось? Відкіля взялось?» Пригадайте, що таке еволюція? Поміркуйте. Найдивовижнішою планетою Сонячної системи є Земля. Її розташування в системі таке, що вона отримує достатньо тепла і світла, має багато води в рідкому стані, тиск біля поверхні такий, що можуть формуватися шари атмосфери. У складі літосфери містить різні хімічні елементи. І, що найважливіше, всі три геологічні оболонки Землі пов'язані обмінними процесами. Це створює сприятливі умови для життя. Як же виникло за таких умов життя? Проблемне питання. Якими є світоглядні та наукові погляди на походження життя? Походження життя – одна з трьох найважливіших світоглядних проблем поряд з проблемами походження нашого Всесвіту і походження людини. Гіпотез походження життя на Землі існує багато, але у випадку кожної з них постає запитання про те, якими були перші, найпростіші живі системи. Загальновизнаними властивостями найпримітивніших біосистем науковці називають наявність макромолекул – білків, полісахаридів і нуклеїнових кислот. Тих властивостей, що реалізуються за їхньою допомогою, а саме відкритість, упорядкованість, обмін речовин і енергії, саморегуляція, самовідтворення і самооновлення. Як же могли з'явитися такі біосистеми на Землі? У сучасному суспільстві існують різні погляди. Життя виникло завдяки божественному творінню. Гіпотеза креаціонізму називається. Життя виникло неодноразово з неживої речовини. Це гіпотеза спонтанного зародження. Життя існувало завжди. Це гіпотеза стаціонарного стану. Або життя занесене на нашу планету зовні. Гіпотеза панспермії. Життя еволюціонувало на Землі з неживої природи. Це гіпотеза біохімічної еволюції. Існують і інші. Сучасні наукові погляди про походження життя можна подати у вигляді таких положень. Перше.
Життя виникло на Землі мільярди років тому з неорганічної природи в два етапи – хімічної або передбіологічної, еволюції, яка біогенез, та біологічної еволюції, біогенез. Друге. У теперішній час живе походить від живого. Повторне виникнення життя на Землі неможливе. Запам'ятаємо висновок. У суспільстві існують найрізноманітніші погляди на походження життя, а в науці домінуючими є еволюційні погляди. Які ж основні етапи передбіологічної еволюції життя? Передбіологічна або інакше хімічна еволюція – це процес абіогенного синтезу макромолекул та утворення первісних біологічних систем. Цей процес відбувався впродовж мільярдів років у специфічних умовах під дією зовнішніх джерел енергії. Утворення поширених у живій природі органічних сполук відбувалося по етапах. Перший етап – абіогенний синтез органічних мономерів, амінокислот, моносахаридів та інших. Друге – це синтез органічних полімерів та ліпідів. Існує декілька гіпотез для пояснення цих подій. Наприклад, термічна гіпотеза Фокса. Із суміші амінокислот за 200 приблизно градусів за Цельсію отримували протеїноїди. Гіпотеза адсорбції Бернала. Синтез полімерів, для яких каталізаторами були іони металів, а матрицею – часточки пористої глини. Третє. Утворення фазово відокремлених органічних систем, скупчень сполук, відокремлених від води поверхнею розділу, які могли рости, розпадатися і поєднуватися. Такі системи отримують в лабораторних умовах, і їх ілюструють такі поняття, як коацервати, Опаріна, мікросфера Фокса, міхурці Гольдейкра та інші. Четверте. Утворення протоклітин. Автономних біологічних систем, які мали білки і нуклеїнові кислоти, ліпідні мембрани, реакції матричного синтезу і були здатні до самовідтворення. Цікавими у цьому аспекті є гіпотеза РНК світу Річ, Воес, Гілберт та гіпотеза світу поліароматичних вуглеводнів Плац.
Отже, основними етапами передбіологічної еволюції є синтез органічних мономерів, синтез полімерів та ліпідів, утворення органічних систем, формування протоклітин. Якими є основні події біологічної еволюції життя? Біологічна еволюція – це історичний розвиток життя на Землі від первісних біосистем до сучасного органічного світу. З протоклітин понад 3,5 мільярдів років тому з'являються архебіонти. Це перші організми, у яких вже були клітинна мембрана, цитоплазма, генетичний апарат, виникли реплікація і біосинтез білків на основі генетичного коду. Архебіонти є спільними предками усіх нині існуючих груп організмів – бактерій, архей, еукаріотів. Геохронологія Землі та основні етапи розвитку життя. Ми бачимо ери – архейську, протерозойську, палеозой, мезозой і кайнозой. Періоди відповідно цим ерам і основні еволюційні події. Для прикладу, архейська ера характеризується такими основними еволюційними подіями, як виникнення прокаріотів, поділ на бактерії та археї, поява ціанобактерій. А кайнозой, який складається з таких періодів, як палеоген, неоген і антропоген, відповідно такими еволюційними подіями: поява та розквіт плацентарних ссавців і птахів, поява перших людиноподібних мавп та австралопітеків і найближчий до нас період антропоген, поява людини. Зрозуміти дану тему допоможе вам діяльнісна вправа, завдання на зіставлення, палеонтологічні докази еволюції. Доказами розвитку життя на Землі є палеонтологічні знахідки, викопні рештки організмів, мікро- та макроскопічні окам'янілості, фосилії. Зіставте ілюстрації з назвами окам'янілостей та їх особливостями. Проявіть ставлення в ході роботи над міні-проектом «Біологія плюс астрономія. Позаземне життя».
Результати дослідження метеоритів, що падають на Землю, свідчать про те, що вони містять органічні сполуки, амінокислоти, жирні кислоти. Дослідження цих підтверджують, вони виникли в позаземних умовах шляхом хімічного синтезу. А що таке метеорити? Висловіть судження щодо значення цих фактів для формування поглядів на походження життя. Досягти очікуваного вами результату за даною темою допоможуть вам завдання для самоконтролю, різнорівневі та диференційні. Раджу пройти цей цікавий квест. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.